Для учнів закладів загальної середньої освіти розпочались осінні канікули, які триватимуть до третього листопада. Підключили чотирнадцять котелень на біопаливі. По закладах освіти функціонують п'ятдесят вісім пунктів незламності, які забезпечені генераторами, подовжувачами та всім необхідним.
У вас було завдання об'єднати школи, які мають індивідуальне опалення і які не мають його, для того, щоб поєднати ці колективи, щоб вони е, е, мали відношення, щоб якщо десь буде холодно, то можна переїхати в яку школу. Для цього задіяні автобуси. Оцю систему вона починає працювати, ваш чи ні?
Так, ми склали е, графік об'єднання закладів, е, які будуть працювати з опаленням, і на цьому тижні зберемо керівників, обговоримо це питання.
Не затягуйте. Це не значить, що об'єднати їх, це значить, що вони будуть, як були самостійні, так і будуть. Але можливості повинні поєднуватися. Якщо десь тепліше, сіли на автобус, перевезли дітей туди. Якщо десь холодніше, звідтиля, десь більше електроенергії, тому що по різним мікрорайонам ситуація різна. Віднесіться до цієї справи відповідально.